На жаль, загинула, за нашими даними, те, що ми можемо підтвердити, загинули п'ятдесят один журналіст. З них семеро – це журналісти з інших країн. Також маємо тридцять сім постраждалих журналістів, і ми розуміємо, що, мабуть, це, ці цифри не є повними, тому що ми не маємо доступу до тимчасово окупованих територій. Але по всіх цих фактах загибелі або поранень ми зареєстрували кримінальне провадження. Зараз у нас є дев'яносто шість кримінальних проваджень, в яких саме журналісти є потерпілими від воєнних злочинів. Ми вже маємо встановили десять підозрюваних в цих злочинах, чотири справи ми направили до суду. В цих чотирьох кримінальних провадженнях у нас підозрюваними, обвинуваченими вже є дев'ять обвинувачених, і ми вже маємо трьох російських воєнних злочинів, засуджених за злочини відносно наших журналістів.